Виконуємо номер шістдесят шість із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Пригадайте перше завдання, пригадайте назви геометричних фігур, які ви розглянули в цьому розділі, і фігур, які ви знаєте з попередніх класів. Запишіть їхні назви в рядках. Якщо назви фігур записано правильно, то у виділеному стовпчику можна прочитати прізвище видатного українського математика. І друге, знайдіть у літературі чи інтернеті відомості про життєвий творчий шлях цього математика. Інформацію про цього вченого можна знайти також на сторінках підручника. Ну і перше слово, яке складається з трьох літер, це буде у нас кут. Далі промінь. Наступне третє слово буде пряма. Четверте відрізок. П'яте, саме велике, це чотирикутник. Трикутник. І останнє це точка. Ми отримали прізвище українського математика Кравчук. Михайло Пилипович Кравчук народився у тисяча вісімсот дев'яносто другому році у Волинській області, помер у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Український математик, доктор фізико-математичних наук, засновник школи українських конструкторів ракетної та космічної техніки. Номер шістдесят шість із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.